Коли ми в Україні чуємо про людину після 50, то в голові одразу з'являється знайомий образ, на роботі вже починають натякати на молодших кадрів, знайти нову позицію майже нереально, а у вакансіях завжди це до 35 років. Виходить парадокс: саме тоді, коли ти маєш найбільше досвіду, тебе ніби списують з рахунків. А тепер уявіть Німеччину. Тут середній вік працюючого населення постійно зростає. Дефіцит кадрів сягає рекордних рівнів, і держава просто не може дозволити собі відкладати людей на полицю після 50 чи навіть 60 років. Навпаки, саме старші фахівці стають тим ресурсом, без якого економіка не витримає. І якщо ми звикли чути «та тебе вже ніхто не візьме на роботу», то тут працює зовсім інше правило. Якщо ти можеш і хочеш, ми тебе потребуємо. Давайте розбиратися, чи є шанс людині після 50 років влаштуватися на роботу? Які професії, навпаки, зацікавлені саме в старших спеціалістах? Та що робити українцям, які вже в старшому віці починають життя спочатку, тут, у Німеччині? Привіт, мене звати Валентина, і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, в Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову, стереотипи про німців, як влаштоване життя в Німеччині і трохи про себе, бо кожна історія, вважаю, важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою та коментарем. Тож, будь ласка, поставте прямо зараз вподобайку і напишіть коментар. Чим більше слів, тим краще. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі, особливо коли постійно змінюються алгоритми Ютубу. Тож тепер до нашої теми. За офіційною статистикою, у 2024 році понад 57% німців віком 60-64 роки продовжували працювати, а серед тих, кому 65-69, ще зайняті близько 20%. Це просто шалені цифри, якщо порівнювати з Україною, де вихід на пенсію часто означає повне завершення трудового життя. Чому виходить так? По-перше, економіка. Німеччина щороку втрачає сотні тисяч працівників через старіння населення. За даними Федерального агентства з праці, у 2024 році дефіцит кадрів оцінювався більше ніж 1,7 мільйона вакансій. І ця цифра лише зростатиме. До 2035 року на ринку праці може не вистачати понад 7 мільйонів людей. Найбільше страждають критично важливі сфери, а саме це охорона здоров'я, догляд за літніми пфлеге, технічні спеціальності та будівництво. Міністр праці Німеччини Хубертус Хайль прямо заявив у інтерв'ю Тагесшау.
Без старших працівників та мігрантів ми не зможемо забезпечити стабільність німецької економіки.
Нам потрібні всі – молоді, досвідчені, німці та іноземці. Інакше країна втратить конкурентоздатність.
По-друге, культура. Тут не прийнято вважати вік проблемою. Так, компанія може замислитись над тим, чи вистачить у вас фізичних сил, але якщо мова йде про досвід, надійність і відданість роботи, люди старшого віку мають фору перед молодшими. Німецький ринок праці цінує не молодість заради молодості, а те, що ви реально вмієте. І по-третє, це система. У Німеччині існують десятки програм, які дозволяють перекваліфікуватися навіть у 55 чи 60-65 років. Про детальніше ще зараз поговоримо, саме там про Weiterbildung, Umschulung, курси при Джоб-центри або Agentur für Arbeit. Це не виняток, а норма. Держава інвестує мільярди євро у перепідготовку, бо знає, вигідніше навчити людину у новій професії, ніж залишити її на соціалі. А тепер головне питання: у яких сферах реально працювати після 60 років? Ну, перше і найбільше – це охорона здоров'я та догляд, Pflege. За даними Німецької ради з догляду Deutsche Pflegerat, країні бракує понад 200 тисяч працівників у цій сфері. Це стосується як догляду за літніми людьми у спеціалізованих установах, так і допомоги в лікарнях чи приватному секторі. Робота справді нелегка, не будемо приховувати. Фізичні навантаження, нічні зміни, емоційне вигорання. Але вона настільки затребувана, що вік тут не завжди є бар'єром. Навпаки, часто саме люди з життєвим досвідом викликають більше довіри у пацієнтів і їхніх родин. Для багатьох сімей у Німеччині природніше довірити літню людину тому, хто сам добре розуміє, що таке старість або досвід. Друга сфера – технічні спеціальності та ремесла. Електрики, механіки, сантехніки, будівельники, зварювальники. Брак кадрів тут настільки великий, що деякі компанії готові брати навіть тих, хто вже офіційно вийшов на пенсію, пропонуючи їм гнучкі графіки або часткову зайнятість. Тут цінується не швидкість, а саме досвід. Старший фахівець може працювати трохи повільніше, але він майже не робить помилок. У будівництві, наприклад, часто шукають майстрів для контролю якості чи для навчання молодших працівників. Третя сфера – це консалтинг, навчання і менторство. Людина, яка працювала 30-40 років у своїй сфері, може стати справжнім скарбом для компанії. Це особливо актуально в інженерії, фінансах, IT чи навіть медицині. Досвід, який накопичується десятиліттями, тут важливіший за молодість. Німецькі компанії часто створюють спеціальні програми менторства, де старші працівники передають знання молодшим колегам. Це і економічно вигідно, і зберігає безперервність у командах. І, звісно, залишається великий блок офісних робіт, де не потрібно фізичного навантаження.
Адміністративні позиції, бухгалтерія, підтримка клієнтів, робота в асоціаціях чи благодійних організаціях. Усе це сфери, де старший вік рідко стає перешкодою. Більше того, у соціальному секторі часто шукають людей саме з емпатією і терпінням, а це якраз ті якості, які з'являються з віком. Цікаво, що після 60 років у Німеччині все частіше працюють і в сферах логістики та транспорту. У 2024 році не вистачало понад 70 тисяч водіїв вантажівок і автобусів. Багато хто залишається у професії і після офіційного виходу на пенсію, працюючи кілька днів на тиждень. Це вигідно обом сторонам. Компанія отримує досвідчених працівників, а людина має додатковий дохід і відчуття, що вона ще потрібна. Таким чином, після 60 двері в німецькому ринку праці не зачиняються. Вони просто ведуть у ті сфери, де досвід і відповідальність цінуються навіть більше, ніж молодість і швидкість. А тепер про нас, мігрантів. Чи легко українцю 55, 60, 65 років знайти роботу в Німеччині? Ну, не зовсім. Є бар'єри. Звичайно, це мова, документи, підтвердження дипломів, але тут є дві важливі деталі. Перша, Німеччина офіційно заохочує працевлаштування старших мігрантів, бо розуміє, що їхній досвід – це ресурс. Друга, державі не важливо, скільки вам років. Важливо, чи ви готові працювати і чи можете підтвердити свої вміння. Якщо у вас є база, наприклад, технічна освіта чи досвід у догляді, то двері відчинені. Цікаво й те, що саме українці старшого віку іноді інтегруються навіть швидше, ніж молодь, бо вони реально цінують стабільність і готові братися за роботу, яку молоді німці часто відкидають. Тепер трохи про державні ініціативи. Німеччина вже давно розуміє, демографія працює проти неї. Населення старіє, молодих працівників стає все менше, і щоб утримати систему пенсій та економіку, потрібно, щоб люди працювали довше. Саме тому уряд поступово підвищує пенсійний вік. Нині він становить 67 років. І ведуться дискусії, що надалі його доведеться підняти ще вище. Це викликає, звісно, суперечки, але реальність така: без старших працівників країна просто не витримає. Щоб зробити цю політику більш привабливою, держава застосовує систему стимулів. Наприклад, тим, хто продовжує працювати після досягнення пенсійного віку, пропонують додаткові пенсійні надбавки. Крім того, існують податкові пільги.
Частина доходів старших працівників обкладається за нижчими ставками, щоб заохотити людей не виходити з ринку праці одразу після 65 років. З іншого боку, працюють і програми підтримки для роботодавців. Компанії, які беруть на роботу людей 55+, можуть отримати субсидії на навчання або компенсацію частини зарплати, якщо працівник проходить, наприклад, перекваліфікацію. Наприклад, програма ESF+ фінансується Євросоюзом і підтримує саме старших працівників у переході на нові професії. Окремо варто згадати про системи Umschulung і Weiterbildung. Це не просто курси, а цілісні програми перепідготовки, які можуть оплачувати Джобцентри або Agentur für Arbeit. І тут вік не є обмеженням. Якщо ви готові освоїти нову професію в 58 чи навіть у 62 роки, держава допоможе, бо для неї важливіше, щоб ви залишилися на ринку праці, ніж щоб сиділи на соціальній допомозі. Усе це створює зовсім інший клімат, ніж той, до якого ми звикли вдома. В Україні часто думають – пенсія і кінець роботи. У Німеччині ж логіка інша. Пенсія – це твій вибір. Хочеш – працюєш далі, у тебе є інструменти, підтримка і навіть додаткові вигоди. Не хочеш – можеш зупинитися, але більшість все ж таки залишається активними. Бо це вигідно і для гаманця, і для відчуття потрібності. І от тут виникає цікаве питання. Якщо в Німеччині після 60 ще можна почати новий кар'єрний етап, то чи не означає це, що і для українців у цій системі відкриваються нові перспективи? Бо уявіть, замість того, щоб ви почувалися непотрібними в чужій країні, в новому оточенні, ви можете в 55 чи 60, 65 ще вчитися, працювати і навіть заробляти нормальні гроші. І не лише для того, щоб прожити, а щоб відчувати себе частиною цього суспільства. Тож, можливо, саме у цьому і полягає головна відмінність. У Німеччині старший вік – це не кінець, а ресурс. І це той урок, який нам теж варто засвоїти. А тепер хочу спитати у вас, чи вірите ви, що українці після 60 років реально можуть знайти роботу в Німеччині? Можливо, ви є тою людиною, яка знайшла роботу. Поділіться в цим коментарях. Як ви ставитесь до перекваліфікації в цьому віці? Також діліться своїми думками в коментарях, бо тема дійсно непроста, але, як на мене, надзвичайно важливо і для нас, і для, в принципі, майбутнього в Німеччині. Особисто моя думка, якщо у людини є бажання, то чому б ні? Можна в будь-якому віці змінити професію, почати працювати або продовжувати працювати. Стосовно, якщо дивитися з точки зору, як залишитися потім в Німеччині, якщо тобі 55, 60, 65, це вже інше питання. Є свої нюанси, є багато на чого треба звернути увагу. Якщо хочете Я зніму окреме відео, наприклад, для того, щоб отримати постійну посвідку на проживання або громадянство без приватної пенсійної програми після 45 навіть років. Це практично нереально, або треба мати колосальну велику зарплату, або приватну пенсійну програму. Якщо вам такі деталі цікаві, напишіть мені в коментарях. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимось у наступному. Чус!